Всім доброго дня! Сьогодні пропоную вам продовжити будувати нашу духовну райську піраміду. Та насамперед хочу нагадати, з чого ми починали. У першому фільмі ми розпочали з нагірної проповіді Господа нашого Ісуса Христа, яка викладена в п'ятій главі Євангелія від Матвія. А сама нагірна проповідь починається з десяти заповідей блаженств. Ми розібрали першу заповідь. Блаженні убогі духом, бо їх є Царство Небесне. Щоб зрозуміти заповідь, ми звернулися до праці святителя Миколи Сербського «Толкування заповіді блаженств», в якій святитель запропонував нам будувати духовну райську піраміду. Першою заповіддю ми заклали фундамент нашої піраміди. Зараз я пропоную продовжити будівництво і перейти на другий рівень. Блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться. Сльози – чудовий матеріал, такий ніжний, але такий надійний. Він переливається, як камінь опалу. І дійсно, весь другий рівень зі сліз збудований нібито із дорогоцінного каменю опалу. Горда людина не має сліз. Вона вихваляється тим, що ніколи не плаче. Вона не розуміє, що це його слабкість, а не міць. Її погляд палає сухим вогнем, висушуючи людські серця. Смиренний духом плаче. Його душа завжди оповнена сліз, про що свідчать його очі. Святі згадували про два хрещення. Одне водою, а друге слізьми. Інший вчитель повторював: плач вдень та вночі і не знай ситості в плачі. Ти можеш міркувати, що сльози – це ознака слабкості? Не думай так. Християни, які більше всього плакали, з пісні йшли на смерть. Сльози – ялин очей, повторював Антоній Великий. Найбільші грішниці Марія Єгипетська, Таїсія та Пелагея омили свої душі слізьми та стали святими. Так можеш вчинити і ти, християнине. Відомо, хто багато сміється, тому доведеться покаятися. Горе вам, сміючіся нині, бо ви будете плакати та плакати. Ось святі слова з пресвятих уст. Ніколи з насіння сльоз не зростало зло, але з насіння сміху воістину зійшло багато зла.
Але не всі сльози євангельські сльози. Для створення духовної піраміди нам не потрібні сльози лютого гніву і сльози жалю про втрачене чи неотримане багатство земне. Євангельські сльози – це ті, що течуть із покаянного та скорботного серця. Євангельські сльози – це ті, що журяться про втрачений рай. Євангельські сльози – це ті, що поєднуються зі слізьми дітей та страждальців. Євангельські сльози – це ті, що змивають шкоду, яку завдали ми небесному коханню. Подібно до того, як виникає роса при зустрічі холодного повітря з теплим, так само легко і природно течуть сльози з очей людини, яка зустрілась з теплотою любові Отця Небесного. Сльози мої були для мене хлібом день і ніч, признається каючийся цар Давид, коли його холодне серце зустрілось з теплотою духовного сонця. Ті, що ніколи не плачуть, ніколи не отримують втіху. Тільки дитина, яка розплакалась, може втішитися, коли її мати приголубить. Недаремно це світло зветься долиною плачу. І сам Господь, коли з'явився в нашому світі, проливав сльози. Людино, у тебе є вибір лише між плачем та плачем. Або ти будеш плакати відчайдушно та безнадійно перед сліпою та глухою нірваною, або ти будеш плакати перед живим втішителем. Якщо будеш плакати перед живим втішителем, то отримаєш втіху. Сам Господь явиться тобі, як втіха твоя, і в тиші твоєї втішної душі Він сам далі творитиме твою райську піраміду. А зараз я пропоную перейти на третій рівень нашої піраміди. Блаженні сумирні, бо вони успадкують землю. Отже, третій рівень нашої піраміди будується сумирністю. Найбільші особи підготовчого завіту Іоанн Хреститель і Пріснодіва Марія були зі сльозами вимолені у Господа. Так само і сумирність – це виплакана і вимолена чеснота. Саме тому сумирність невіддільна від згаданих особистостей, як сльози від серця. Сумірність існувала і в старозавітні часи. Наприклад, про Мойсея говориться, що він був людина найсумірніша з усіх людей на землі. Так само говориться і про сумирність про отця Якова та царя Давида. Згадай, Господи, Давида, да всю сумирність його. Але лише від Христа.
Сумирність входить до чеснот, необхідних для вибудовування душі людини. Я сумирний і смиренний серцем, сказав про себе Син Божий. А такі, як він, мають бути його послідовники. Сумирність – це перша чеснота, на яку звернули увагу люди. Ось Агнець Божий, вигукнув святий Іоанн Предтеча, коли побачив Месію на березі Іордану. Інші в цей час, штовхаючись та сперечаючись, поспішали до нього, до пророка, послухати його мови та прийняти хрещення. А Ісус не поспішав, але сумирно йшов, обминаючи всіх, як ягня, який нікого не чіпає, не ображає і уникає усіх зіткнень. Сумирність проявляється, перш за все, не в прагненні зайняти перші ряди, а це відбувається від абсолютного сподівання на волю Божу. Сумирний знає, що Творець ставить людей туди, куди він хоче, і готов підкорятися волі його як в перших рядах, так і в останніх. Для його не важливо, коли Господь його поставить. Для нього головне виконувати волю Божу. Він знає, що і останні здобудуть славніший вінець, ніж ті, що пробилися в перші ряди виконувати волю свою. Воістину, Агнець є образ сумирності. Уявіть собі Христа перед озвірілими суддями, коли вони криками ганьбили його, плювали в нього і рвали на собі одяг. Він стояв мовчазний і був, як агнець безгласний. Мирна тиша його душі була подібна до сяйву спокою над спінений бурем моря. Ця тиша була така чудова і незбагнена, що апостол Павел заклинає нею християн. Я ж, Павло, переконую вас сумирністю та побажливістю Христовою. І апостоли були подібні до вчителю своєму. Він послав їх, як ягня, у зграю вовків, тобто заповів бути сумирними серед нахабних і терплячими серед мстивих. Він вчив їх бути терплячими, як матері-годувальниці, які страждають від своїх чад, але терпляче зносять ці муки. Ми ж могли з'явитись серед вас з важливістю, як апостоли Христові, але були тихі, подібно до годувальниці, яка терпляче поводиться з чадами своїми. О, сумирні, ви отримуєте у спадок всю землю. Ви дивуєтесь, як це? А так, як і апостоли, чиї імена сьогодні по всій землі відомі більш, ніж їх імена.
Промови якогось володара чути зараз голосніше, ніж слова апостолів. Не маючи сумирності, не отримаєш ні п'яди землі, ні тут, ні в раю. І ти, християнине, твори третій рівень своєї райської піраміди за допомогою сумирності. Сумирність подібна до дорогоцінного камню аметісту, який переливається ніжними прекрасними відтінками. А на сам кінець я хочу поділитися з вами однією фразою, яку я одного разу почув, і вона назавжди залишилась у моєму серці. Коли покаянна молитва множиться, всі біди припиняються. Ці слова – це єдиний ключ до нашої перемоги, миру та благополуччя на нашій рідній, улюбленій української землі. Так давайте помножимо цю покаянну молитву так, щоб це горе пішло раз і назавжди, і щоб у загарбників нашої землі не було жодного шансу. А попрощатись хочу з вами словами святого апостола Якова. Якщо завгодно буде Господу і будемо живі, то зустрінемось у наступній серії. З Богом, дорогі брати та сестри!